Предметом, читайте Конституцію. Читайте Конституцію, сто сорок друга стаття.
Мається на увазі громада Києва, але, але вона реалізує своє право через рішення Київської міської ради.
Друзі, давайте не перетворювати круглий стіл. Так. Давайте окремо щодо, щодо прав громади проведемо окремий захід. І я думаю, що це всім буде дуже цікаво.
Так юрист не володіє предметом.
Тому що зараз громада відсторонена по суті від прийняття рішень.
А порушення законодавства безпосередньо ж
І все в більшості випадків узурповано політичними партіями, можна сказати.
придумувати, ламати паркани і доручення депутатам.
Добре. Пан Ігоре Петровичу, дуже, дуже дякую вам за слушні пропозиції. Я вас попрошу їх викласти у письмовій формі для того, щоб ми ось пані, з пані Наталією Новак, я думаю, що вона зможе теж зробити депутатські запити відповідні, щоб ми все ж таки запустили в роботу ті пропозиції, які ви надали сьогодні. І частину з них ми можемо включити в резолюцію. То, будь ласка, передайте в письмовій формі.
Дякую.
Дуже, дуже вам дякую. Ми попросимо зараз прокоментувати наших шановних представників державних установ, що це було або що це є. І, до речі, я хочу повідомити, що на земельну комісію приходять представники Алекс-Буду з вимогою, з зашуканими інвесторами і з вимогою все ж таки передати земельну ділянку, яка під цим будинком. Чи є юридичний механізм цього, чи це протиправно? Тому що я вважаю, що це протиправно і юридичних підстав жодних на це немає. Але якщо депутати за це проголосують, ось ваше бачення цього, які наслідки?
Пані Олена,
Якщо можна, дуже коротко.
дуже коротко. Справа в тім, що згідно чинного законодавства повноваження щодо виділення і скасування виділення земельних ділянок є виключною компетенцією Київської міської ради.
Дима, ты попроси, тебе дадут. Не будет больше.
Зважаючи на це, спочатку потрібно провести, як то кажуть, в силу, щоб набрало сили рішення Київської міської ради щодо виділення цієї земельної ділянки, і після цього цю ділянку можна надати в землекористування і надати, вибачте, надати в оренду. Тобто перший елемент – це спочатку Київська міська рада повинна прийняти рішення, щоб це рішення набрало законної сили, щоб воно не було скасовано в судах. І тільки після цього можна надавати оренду.
Давайте це тимчасовці.
Але стосовно проспекту Правди тут ситуація набагато складніша.
Сьогодні одна рада, завтра інша.
Справа в тому, що рішенням Київського апеляційного